Коштовності, які людство носить уже кілька тисяч років, це перли, і вони були настільки рідкісними, щоб дозволити їх собі могли тільки фараони чи якісь монарші особи. Клеопатра випивала по одній перлині в день, просто щоб довести Марку Антонію, що вона така розкішна жінка і що вона може собі дозволити такий банкет. На стародавніх картинах заможні особи з прикрасами із перлин. Це все пов'язане з тим, що вартість перлин могла бути більшою, ніж вартість золота чи навіть вартість діамантів. Перлина – це як усмішка Бога, ніхто не знає, скільки нових перлин з'явиться, де вони будуть і якого кольору. Ситуація докорінно змінилася на початку ХХ століття, і ні, не тому, що Коко Шанель ввела в моду штучні перли. Просто японець пан Мікімото придумав технології культивування перлин. Він придумав, як підсаджувати всередину мушлі маленьку намистинку, і щоб мушля, захищаючись, бо це реально захисна реакція, почала на неї наращувати шари перламутру. Є така упереджена думка, що перлина – це піщинка, якась колись випадково потрапила всередину мушлі. Це не так. Міг бути навіть паразит. 80% перлин, які нас зараз оточують, це штучно вирощені перлини або культивовані. Сам пан Мікімото був дуже цікавим таким ентузіастом. Він прожив 90 років. Він стверджував, що його довголіття пов'язане з тим, що він випиває по одній перлині в день, так само як Клеопатра. Він це пояснював тим, що перлини відповідають в тілі якраз саме за шлунок. Не знаю, правда це чи ні, але він точно випив більше, ніж одної машини, а може, пару хат в Токіо. Дякую за увагу. Гарного дня!